гальмуй, Майку, повільніш. Нема часу. Мене нудить, Майку. Мені водички. Бери водичку і нічого більше. Ходоги свіжі? Учорашні. Дайте мені один. Ось, будь ласка. Бабки сюди. М -м. Ти з Кітлс узяв Маркуса? Це не моє, Майку. Маркуса, іди. Він цілиться у мене. Ти з ним базариш чи зі мною? Дзвоніть 911. Хіба ви не в поліції? Тату, глянь, з'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями. Якого дідька, він що пише нам з пекла? Це дурня, Маркуса. Це відео доказ, що мене вбили. І Я не знаю, в які верхи задіяні, але нікому не довіряйте. Будьте обережні. Вас підставляють детективи. Підозрюваних Лаурі і Бернек. Озброєні небезпечні. П'ять, чотири, три, Злочисна рідина! злочисне ідена, дай Ви Реально хренові А! що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чорні? що? Бо я лих хлопець. А ну, заспівайте нам хіп-хоп. Um, um, Улюблена пісня. Uh, What's I gonna do? What's I gonna... Uh -uh. Це не хіп-хоп. Це ми злобали ремікс.